Тушкована куряча куряча букатіні Giada de laurentiis – рецепт одруження, який ви їсте знову і знову. Мистецтво кулінарного залицяння. Чому тушкована курка з букатіні – це більше, ніж просто рецепт. Кулінарія – це не лише спосіб насичення тіла, але й потужний інструмент спілкування, спосіб вираження почуттів та створення незабутніх вражень. Італійська кухня, з акцентом на свіжі інгредієнти, простота приготування їжі та загальних бенкетів, особливо багата в цьому плані. І сьогодні я хочу поговорити про щось більше, ніж просто про кулінарне залицяння рецепту, про створення страви, яка говорить сама за себе, здатна спричинити сильні емоції і навіть, можливо, призвести до тривалого і щасливого шлюбу. Натхненням для цієї статті був рецепт тушкованої курки з букатіні від Giada de laurentiis, страви, родом з острова Неше біля узбережжя Неаполя. Традиційно ця страва була підготовлена ішинськими батьками для їхнього майбутнього сина у справі, як символ схвалення та благословення. Ідея полягає в тому, щоб подарувати потенційному подружжю таку смачну і незабутню страву, що він не зможе протистояти пропозиції руки та серця. Смішно, що кролик традиційно готується, але сучасні версії, як і Джада, використовують курку, яка робить страву більш доступною для домашньої кулінарії. Але що робить ця страва так особливо? Чому він здатний стати ключем до щасливого шлюбу? Я думаю, що справа не лише на смак, хоча вона, безумовно, відіграє важливу роль. Справа в самому процесі, в догляді та уваги, які вкладаються в підготовку цієї страви. Це не просто вечеря, це прояв любові та поваги. Більше, ніж просто рецепт, символіка італійської кухні. Італійська кухня – це мистецтво розповіді. Кожна страва, від скромної макарони з томатним соусом до вишуканого трюфельного різото, несе певний сенс. Інгредієнти, метод приготування, навіть подача – все це говорить про культуру, традиції та почуття. Наприклад, макарони ал помодоро, проста паста з томатним соусом, символізує сімейне тепло та комфорт. Це страва, яка часто готується для близьких людей, щоб створити атмосферу комфорту та безпеки. Різото, вимагаючи особливої уваги та терпіння, втілює повагу до традиції та прагнення до досконалості. У контексті кулінарного залицяння тушковану курку з букатіні набуває особливого значення. Курка, як символ вогнища та турботи, заєднана з букатіні густою пастою, яка ідеально тримає соус, створюючи відчуття ситості та задоволення. І, звичайно, ми не повинні забувати про томатний соус, який надає страву яскравий смак і аромат, згадуючи сонце та літо. Мій досвід – кулінарне визнання любові.
Кілька років тому я приготував подібну страву для свого чоловіка. У той момент ми переживали важкий період, і я відчував, що мені потрібно зробити щось особливе, щоб показати йому, як я його любив. Я вибрав рецепт, натхнений італійською кухнею, і почав готувати з особливою обережністю та любов'ю. Я вибрав найсвіжіші інгредієнти, повільно розбивши курку, поки вона не була неймовірно ніжною і соковитою, і додав до соусу щіпку моїх улюблених трав. Коли я подав йому цю страву, я побачив іскру захоплення та вдячності в його очах. Це була не просто вечеря, це була декларація про кохання, виражена за допомогою смаку та аромату. Відтоді ми часто готуємо італійські страви разом, створюючи власну кулінарну історію, наповнену любов'ю, теплом та незабутніми моментами. І я переконаний, що італійська кухня – це не лише спосіб живити тіло, але й потужний інструмент для зміцнення стосунків та створення щасливої родини. Поради щодо створення незабутнього кулінарного досвіду. Якщо ви хочете спробувати себе в ролі кулінарної турботи, це кілька порад, які допоможуть вам створити незабутнє враження. Виберіть блюдо, яку вам подобається готувати. Якщо ви не впевнені у своїх кулінарних здібностях, почніть з чогось простого, але смачного. Використовуйте останні інгредієнти. Свіжі овочі, фрукти, м'ясо та риба нададуть вашій страві унікальний смак та аромат. Готуйте з любов'ю та увагою. Знайдіть свій час, насолоджуйтесь процесом і покладіть душу в страву. Подавайте страву красиво. Використовуйте красиві страви, прикрашайте страву свіжою травами та спеціями. Створіть романтичну атмосферу. Легкі свічки, увімкніть приємну музику та насолоджуйтесь моментом. Підсумок: кулінарне залицяння – це інвестиція в майбутнє. Тушкована курка з букатіні від Giada de laurentiis – це не просто рецепт, це символ любові, турботи та поваги. Це страва, яка може створити незабутнє враження і навіть призвести до тривалого і щасливого шлюбу. Кулінарне залицяння – це інвестиція у майбутнє ваших відносин. Це спосіб показати своїй душі, як сильно ви любите і цінуєте це. І, хто знає, можливо, ця страва стане ключем до вашого власного «так». Не бійтеся експериментувати з рецептами. Додайте улюблені спеції та трави, щоб створити унікальний аромат. Розглянемо смак уподобання другої половини. Запитайте, які інгредієнти вона любить, і включіть їх у страву. Насолоджуйтесь процесом приготування. Кулінарія повинна бути веселою, а не стресовою. Не забувайте про головне – любов і турботу. Це те, що робить страву справді особливим.
Кулінарія – це універсальна любовна мова, яку всі розуміють. Використовуйте його, щоб висловити свої почуття та створити незабутні моменти. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на створення власних кулінарних шедеврів та допоможе вам зміцнити свої стосунки. Bon appétit!